Сьогодні перебуваємо на Таранівському старостинському окрузі. Дуже велика кількість населення проживає саме тут, і дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб проживають саме на територію Старостинського округу. Величезна кількість звернень до міської ради була з проханням домовитися, щоб міжнародні організації, а це наші постійні друзі та партнери компанія «GEM», саме звернула увагу на цей старостинський округ. І сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу, це 1440 продуктових наборів. Активно йде видача, люди приходять, отримують підтримку у вигляді таких продуктових наборів. Очікуємо ще на одну машину. Якщо найближчим часом, сподіваюся, буде поставка, то Таранівський старостинський округ закриємо повністю потребу для кожної родини. Один продуктовий набір йде на 3 чоловіка. Таким чином ми охвачуємо всі домоволодіння на території Таранівського старостинського округу. Дякую всім, хто долучився до даної акції. Сподіваюся на подальшу роботу. Дякую.
Знову зустрічаємо наших партнерів, гарних партнерів, які вже не перший раз і надіємося, що не останній раз вони привозять нам гуманітарну допомогу. Це фірма «GEM». На сьогоднішній день у нас багато переселенців, багато і населення, яке потребує допомоги. І вони нам, повторюся, що вже не перший раз надають таку допомогу. Дякуємо і надіємося на і подальшу співпрацю з цим фондом «GEM». Дякую.